Війна війною, але ветеринарні правила утримання бджолосімей та паспорт пасіки ніхто не скасовував. Звісно, цим всім можна знехтувати в військовий час. Але давайте про все по порядку. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Слава Україні! В 2021 році виходить довгоочікуваний такий підзаконний акт, це наказ номер 338, який дещо покращив законодавство у бджільництві. Він його осучаснив, тому що воно не оновлювалося з 2000 року. Цим наказом було хоч трохи, але захищено права бджолярів у разі отруєнь бджіл, введений новий паспорт пасіки з електронним реєстром. Також цим наказом формуються постійні комісії при будь-якому ОТГ по потравам бджіл, тобто є алгоритм дій при можливих отруєннях. На жаль, деяка зацікавлена група осіб на чолі з невідбувшимся міністром по бджільництву, да, всі ми знаємо, про кого йде мова, всячески, всіми силами прагнуть відмінити цей наказ 338, вважаючи його шкідливим, недолугим, яким угодно, аби його відмінити. Напрацювання цього законопроекту йшли протягом 2 років, тобто ви можете собі уявити, яка робота була проведена. Ну, загалом річ не про це. Згідно цього наказу, ветеринарний щорічний огляд має бути проведено до 15 травня поточного року. І відповідно цим фактом подовжений паспорт пасіки на ще один рік. Це значить, що до цієї дати ветеринар повинен відвідати пасіку, зібрати там патологічний якийсь матеріал в разі потреби і вже видати в паспорті цей акт, записаний, що пасіка здорова. Ось і все. Звісно, в військовий час цим всім можна знехтувати з легкістю, але при масовій оптовій прийомці меду у вас вже будуть вимагати оці всі документи. Оцей ветеринарний паспорт подовжений, актуальний після 15 числа, і навіть в деяких випадках довідку з ОТГ про постановку на облік. Значить, ветеринар, згідно з їх твердженнями, повинен оглянути щорічно 10% бджолосімей. У перший рік оглядається 100%. Але тут є нюанси, і ми через пару хвилин з цим всім розберемося. Значить, якщо вирішено поставити на облік пасіку вперше, ну тобто ось за останні 2 роки пасічники масово виводили свої пасіки з тіні і ставили їх на облік, отримуючи паспорт пасіки. Все це робилося задля дотацій. Звісно, зараз ніяких дотацій, та й після війни їх, можливо, не буде. Але при видачі паспорту ветеринар має оглянути начебто 100% пасіки. Ну, десь воно і логічно. Да? Оглянути всі ці вулики, подивитися, чи здорові бджоли, направити 10% аналізу підмору, наприклад, в лабораторію, не 100%, а 10%. І все. На наступний рік 10% огляду пасіки і ті самі 10% проб до лабораторії. Начебто все так. Хочу зазначити, що проби на гнильці, акапіридоз, вароатоз, браульоз, вони безкоштовні. Звісно, якщо Кабмін виділив гроші на ОТГ, на безкоштовні аналізи. Якщо ж він цього не зробив, в цьому році, можливо, так буде через військові дії, то, можливо, за це прийдеться заплатити. Клінічний огляд, тобто виїзд ветеринара на дом і перевірка пасіки, вона платна в будь-якому разі. Якщо ветврач при клінічному огляді виявив, не дай Бог, звісно, які-небудь шкідливі, такі дуже шкідливіші, ніж вароатоз, хвороби, на які аналізи вже платні, то тоді робиться аналіз їх сімей, де це виявлено, і в випадку підтвердження на пасіці вводиться карантин.
Є нюанс з приводу щорічного огляду пасіки на оці простіші хвороби: вароатоз, браульоз, акапіридоз і таке інше. Значить, ніхто по законодавству не може вас заставити робити 30%, 20%, 10% чи скільки там вони кажуть. Немає такого у нас. Значить, у нас є два основних документи, які це все регулюють. Перше – це інструкція по запобіганню отруєнь бджіл від 2001 року. Друге – правила відбору ветеринарних проб і зразків від 97-го року. Так, це все діло застаріле, але воно діє, тому що немає нічого новішого. Так от, в цих документах, ось зараз вони будуть всі на екрані, немає жодного слова про те, що 10% проб на гнильці вароатоза, капіридозу, ці обов'язкові, да? Неважливо, виявлені вони там чи ні на пасіці при біглому огляді. Значить, ніде не написано там, що ці 10% повинні бути передані в лабораторію. Ніде. Навіть якщо це безкоштовний аналіз. Я вже не кажу про платні аналізи. Тобто ніде не прописано те, що саме цей відсоток повинен бути. І ніде не прописано те, що 10% бджолородин кожного року має бути оглянуто. Оці всі 10% і 100% при первинній реєстрації, при видачі паспорту пасіку, оце все рекомендує Держпродслужба, посилаючись там ось на таку норму. Ось вона буде зараз на екрані. Це міжнародна норма, там вона афільована з ВОЗ, Всесвітньою організацією здоров'я. І там начебто таке прописано. Але це не українська норма закону чи підзаконного акту. Це просто рекомендація. Значить, це добровільно, а не примусово. Не примусово. Якщо мені не зраджує пам'ять, то навіть минулого року Баскевич на своєму каналі виставляв відео, де він зробив ветеринарний огляд і аналіз однієї бджолосім'ї. Так, це було зі скандалом, так, це було з непонятками, але однієї бджолосім'ї. Цим всім він підкреслив, що все це робити ви не повинні. Тобто це все нав'язане нам. Ось і все. Іншими словами, без цього всього можна обійтися, якщо пасіка, звісно, здорова. Минулого року колективом Спілки пасічників України і конкретно юристом цієї спілки паном Гриньовим Сергієм був створений напрочуд зручний файл, там, де були розцінки на ветеринарний огляд та на аналізи. Там було показано, як міняється шкала цін, тобто вона неоднорідна. І в цій табличці, я робив це відео минулого року, там було дуже зручно все показано. В цьому році, вочевидь, чи то через воєнні дії, чи то через якісь проблеми нагальніші, ніж це, такого файлику в цю групу Facebook, де воно було минулоріч опубліковано, цього файлику не було. Я вирішив самостійно розрахувати вартість клінічного огляду однієї бджолосім'ї. Раніше з фіксованою вартістю однієї бджолородини помножено на кількість бджолородин, оцю тарифну сітку регулював наказ номер 96 від 2013 року Мінагрополітики. Зараз з'явилася прив'язка до прожиткового мінімуму. І разом з цим з'явилася диференціація по кількості бджолородин. Одна від 1 до 10, від 10 до 20, від 20 до 50 і таке інше. Я не знаю, чому вони так поступили, чому вони прив'язали це до прожиткового мінімуму і чому вони ввели цю диференціацію. Можливо, щоб трохи нас заплутати, можливо, щоб це було дешевше, сам огляд, але як є. Значить, для обрахунку ми беремо цей наказ 395 Мінагрополітики, беремо третій розділ, Находимо там бджолосім'ї, і там є вартість огляду. 0, там столько-то, столько-то, столько-то. Ми беремо прожитковий мінімум. На січень 2023 року це він ось такий. Значить, ми беремо оце значення, 0 там, множимо його на прожитковий мінімум, отримуємо вартість однієї бджолосім'ї. Якщо ви плануєте оглядати не більше 10 бджолосімей, ви можете оце значення, що ви тільки що отримали, множити там на 7, на 10, на 9 і таке інше, до 10 бджолосімей. Якщо у вас більше, диференціація там буде інша. Тобто там буде одне значення від 11 до 20, від 20 до 50 і таке інше. Все це, що я зараз сказав, воно буде подано у вигляді текстової таблички наприкінці цього відео для вашої зручності і для того, щоб воно було схоже на минулорічну цю табличку, яка була зроблена Сергієм Гриньовим. Значить, і пам'ятаємо, що кількість бджолосімей до огляду та до аналізів – це наша добра воля. Якщо на пасіці не виявлено ніяких хвороб, ми можемо оглянути і одну бджолосім'ю, і дві, і три, а ніяк не 10% чи 100%, які нам нав'язують. Це все наша добра воля. Взагалі, чому я цю тему порушив? Згідно змін в агросекторі, у нас буде різке скорочення посівних площ під зернові культури, тому що труднощі експорту, низька ціна і таке інше, висока вартість логістики і таке інше. Замінено воно все буде олійними, в першу чергу ріпаком та соняшником. Ми всі знаємо, як травиться у нас ріпак в Україні. І тому подовжений паспорт пасіки, оцей нового зразка, і наказ номер 338 хоч трошки забезпечить вам якийсь захист в разі, не дай Бог, яких-то потрав чи яких-то спірних ситуацій. Оце то, чому я порушив взагалі оцю тему. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було хоч трохи корисним та не нудним. Віримо в краще, віримо в перемогу цього року у війні. Всього вам найкращого, до наступних відео. Пока-пока.